Згідно розпорядження міського голови 29 червня о 10 годині у сесійній залі адмінбудівлі відбудеться пленарне засідання 15-ї сесії Світловодської міської ради 7-го скликання. Порядок денний містить фінансові питання про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік, питання охорони здоров'я, про скорочення ліжкового фонду ЦРЛ. Керуючий справами доповість про затвердження програми підтримки впровадження реформи децентралізації, надання адміністративних послуг. Житлово-комунальна сфера готує до розгляду питання про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на 2016-2020 роки. Депутати прийматимуть рішення про передачу з державної власності до комунальної власності гуртожитку за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, 36. Затверджуватимуть ставки земельного податку на території Світловодська. Розглянуть питання про надання пільг щодо сплати за землю державними установами. Також розглянуть низку питань врегулювання архітектурно-земельних відносин. Нагадуємо, пленарне засідання 15-ї сесії Світловодської міської ради відбудеться 29 червня 2016 року о 10 годині у сесійній залі адмінбудинку. З метою практичного закріплення умінь та навичок, які набули учні під час вивчення предмету «Захист вітчизни», у кінці травня відбулися навчально-польові збори юнаків та дівчат 11 класів загальноосвітніх шкіл Світловодського району. Заняття проводилися на базі Глинської загальноосвітньої школи та на базі полігону Центру спеціальних операцій боротьби з тероризмом, захисту учасників кримінального судочинства та працівників правоохоронних органів Служби безпеки України.
Під час патріотичного заходу майбутні захисники вітчизни отримали практичні навички з тактичної, вогневої, строєвої, прикладної, фізичної і медичної підготовки, рукопашного бою та цивільного захисту. Практичні заняття з учнями проводили досвідчені вчителі району, представники громадських організацій, учасники бойових дій, кадрові військові. Учням була представлена цікава колекція стрілецької зброї від системи «Револьвер» та «Наган» до сучасних зразків вітчизняних та зарубіжних виробників автоматики і гранатометів. Хлопчаки та дівчата побували за штурвалами водія, оператора-навідника, командира бронетранспортера та здобули практичні навички у стрільбі з автомата Калашникова та снайперської гвинтівки, отримали незабутні враження від спілкування з офіцерським складом та інструкторами підрозділу, які брали безпосередню участь у антитерористичних операціях. Зустріч завершилася за дружнім обідом польової кухні. Також школярі мали змогу зміцнити та налагодити дружні стосунки з однолітками району, отримати захоплюючі враження від перебування у наметовому містечку і просто насолодитися співом птахів і цвіркунів, полинути думками у безмежжя зоряного неба. На урочистому закритті навчально-польових зборів були присутні заступник голови Світловодської районної державної адміністрації Володимир Похілов, начальник відділу освіти райдержадміністрації Лариса Сачевська, працівники районного методкабінету. Відділ освіти висловлює глибоку подяку керівництву Світловодської районної державної адміністрації в особі Сергія Твердовського та Володимира Похілова, а також усім, хто долучився до сприяння в організації проведення навчально-польових зборів. У тому, що село Миронівка Світловодського району є полуничною столицею нашого краю, переконувати не варто. Містяни вже мали можливість скуштувати ягоди під час полуничного фестивалю. А ця інформація для тих, хто хоче придбати саджанці або ягоди і інших культур. В селі Миронівка створено два приватні сільхозпідприємства. Зараз ми вас із ними познайомимо. Віталій Сук та Катерина Сваровська полуницею займаються вже не один рік. В результаті кропіткої праці для споживачів виведено новий сорт – королева Єлизавета II. Урожай збирають до морозів.
Мы добивались долго вот именно найти тот сорт, который нужен.
И примерно сейчас, да, вот мы так выбрали, такой, чтобы был и вкусный, и транспортабельный, и по всем примерно параметрам подходил и для нас, и для наших покупателей, для наших клиентов.
Дуже багато споживачів купують саме для дітей, тому що самі з'їдять, не з'їдять, а в першу чергу потрібно, щоб попробувала вітаміни дитина. Наскільки безпечна ваша продукція?
Я вам хочу сказати чесно, абсолютно заявити, що полуницю от зараз, коли вона наливається, ми тільки її поливаємо. Тобто ніяких абсолютно органічних добрив, мінеральних добрив. Перша обробка у нас іде, коли полуниця тільки перед цвітом, да, від шкідників іде зовнішня обробка. І все, щоб там не було різних там зовнішніх. А от коли вона вже починає наливатися, все, що їй потрібно, це вода. Ну, дійсно, так і є. І от ми її постійно поливаємо, от все, що маємо, і споживаємо ми, наші діти, і це даємо гарантію, особисто за наше господарство.
Другі сільхозвиробники запросили нас прямо на плантацію полуниці. Господар Ігор Жмак показує нам і інші рослини – кущі малини, ожини, чорної смородини, голубіки. Як ви вирощуєте клубнику, наскільки вона екологічно чиста?
Ну, як ви можете бачити, вирощуємо ми її на грядках під пленкою і за допомогою капельного поливу. Насчет екологічності, чистоти ягоди, скажу, ніяких земля тут не настільки родюча, що якісь додаткові якісь препарати або ще не обов'язково навіть і використовувати.
Додаткові Ну, щоб все екологічно чиста була земля, перш за все, попередній обробіток землі. Декілька разів обробляємо її, підготовка йде. З осені починаємо підготовку, попередники культури сидеранти різні.
Це як там бархатці, ячмінь, там, горчиця.
Да. І от ці попередні культури насичують землю мікроелементами, і тоді ця клубніка вона росте на одному місці 3 роки і практично достатньо. Так що практично обходиться без всякої хімії.
Юліє, ну ви як господиня, на ваші плечі лягає, мабуть, сама приємна робота – це приготування ягід, так? Скажіть, яка вона у приготуванні і які страви взагалі ваші улюблені?
Вареники с клубникой и с медом очень вкусно. Творожно-клубничный торт, желе с клубники натуральное, ни химии, ничего нету. Пирог з клубники, вона не розлазиться, не тече. Вона зручна в використанні.
Плотна, ягода плотна, транспортабельна, тому коли її починаєш там десь при приготуванні використовувати, вона, ну, виглядає як ягода.
Плотно, да.
Тож за потреби віднайти аграріїв нескладно. Завітайте до села Миронівка. Телефонуйте 096 063 94 53 Віталій, 097 217 26 97 Ігор. Замовити ягоди та саджанці ви зможете і по інтернету. Адресу бачите на екрані. Добрих вам врожаїв!
Нещодавно за сприяння управління молоді та спорту Світловодського міськвиконкому відбулася обласна спартакіада з баскетболу. Учасники – збірні команди Кіровограда, Світловодська та Олександрії – грали за коловою системою, тож спортсмени мали змогу продемонструвати свою підготовку у повній мірі. Головним суддею змагань став директор міського спорткомплексу імені Тузовського Володимир Лисак, відомий в місті тренер, чиє життя нерозривно пов'язане зі спортом, перемогами та підготовкою майбутніх чемпіонів. У результаті запеклої боротьби за перемогу першість отримала кіровоградська команда. З розривом всього лише у 5 балів другими стали світловодські баскетболісти. Відповідно, третє місце посіла команда Олександрії. Варто зауважити, що троє учасників світловодської команди цього ж дня у Полтаві брали участь у чемпіонаті України з стрітболу, тобто вуличного баскетболу, і посіли почесне третє місце. Подібні перемоги всеукраїнського рівня вкотре підтверджують високий рівень спортивної майстерності та невичерпної жаги до перемоги світловодських гравців. Тож бажаємо їм нових звершень на спортивному Олімпі.